Fuck Інже Хукура, що це було? Панянку з біди рятуєш? Oh, Досить з мене біганине. Та? Oh, Та не вже. Exactly а як же? Оу, oh, oh, ж... oh, oh, от лайно. Oh, Тебе поцілили? Oh, Отже, God. срака. Давай витягуй бігом. Ми не можемо тако лишити. Wait, Ні, чекай, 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 чекай. Ах ти слоуч. Нам треба сховатися. Де можеш? Я. Да, да, потрох. Oh, man, yeah. Ви без нічого голі босі. Веди, давай. Це капець.